Вау, вау, вау! Вау, вау, вау! Вау, вау, вау. І всім привіт, друзі, з вами я, MrFlezziYT, і в мене прекрасний настрій, бо в мене днюха! І сьогодні е, я піду на вулицю. О, привіт, жителі!
Привіт, Flezzi, як справи?
А, в мене все добре, а як вас?
Та, та, та добре, добре.
А, ну окей, жителі.
Е, так, Flezzi, бо можеш зараз стати виглядати на вулицю.
А що, а що таке?
Та, та, та ми ремонт робимо, на, ремонт села. І ми тобі подарунок хочемо на день народження зробити. Ремонт села.
А, окей, до, добре. Блін, друзі, цікаво, який вони ремонт зроблять. Я надіюсь, у нас там ж. Я надіюсь, вони оберуть той метеорит, який я бачу. Ну, бачите? Метеорит. І той метеорит. Ну як прекрасно. Ну. Так, е, як прекрасно! Ладно, друзі, я не знаю, що мені робити. О, з днем народження. Від кого? Від Майнкрафт Манії. Окей. Зараз буду відповідати.
Так, жителі, в нас же план, пам'ятайте, зробити для нього сюрприз.
Ти що, знущаєшся? Я не буду робити цей тупий ремонт.
Та ти що, який ремонт? Ми йому зробимо таку підстройку і скажемо, що це взагалі прибиральня. Та ти знущаєшся, нічого строїти не буду, я хочу кайфувати. Та мені не важно, ти хочеш подарунок зробити? Ну так. Ну тоді, ро- ну тоді не зважуй щось.
А якщо ми просто.
Зробимо якусь хол... е, підвальчик і напишемо з днем народження.
А якщо ми тобі на день народження подаримо відкриточку, е, е, лісточок, на якому написано день на- з днем народження, тобі буде прикольно?
Ну да. Тоді починаємо. Так, будуємо підлогу, будуємо підлогу. Та житель, ти геній, навіщо так внутрі підлогу ти зали? Блін, яка прикольна опора. Треба забрати.
Та житель ти!
Геній, просто постав назад опору і все. І ти добудуй, ти. Ти геній?
Так, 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 будуємо. Ну залийте бетон. Окей, залью, ну тільки не злись. Та заливай якось. Ну давай, ну залий. Ну заливаю. Так, це залили. Заливаємо. Та житель просто зразу все залий. Що мені заливати? Ти геній! Підлогу залий! Ладно, мені не важно, але я вже залив. Ну окей, житель молодець, та ти опору постав, геній! І стіну добудуй. Блін, все-таки прикольна опора. Опора. Та житель просто забери опору. Ну окей, ну ти не злись. Та я не злюсь, просто забери. Та забираю. Все, житель! Ми зробили. Ну добре, що ви зробили, і тепер будуйте ви стіну. Ми будуємо! Ми будуємо! Ми будуємо! Боже, з ким я вообще займаюсь?
Та Flezzi зараз все помітить.
І чо, що він помітить? І то, що ми зараз спалимо? Та житель не кричи. І чо? Ми так не будуємо.
Е...
Та давай, житель, ну будуйте. Ще нас Flezzi прийде, нам треба його з днем народження поставити.
М, м. І що я зараз слухав? Якусь передачу не зрозуміло.
Flezzi, виходь!
Я якраз і забирався вийти. Е, де жителі? Вони обіцяли супер крутий ремонт. Це по їхньому називається суп. М. Ладно. Тумбочка, яка була. Оце їх називається супер крутий ремонт. Житель вообще блок поставив від стіни. Ладно.
З днем народження, Flezzi! З днем народження! З днем народження!
Е, дякую, дякую. Типа, така потрібна бути реакція.
А чого ти не радуєшся?
Та геній, ви тут кричите так, що я зі свого дому все чую.
О, да? Ну, ну так, ви так кричите, он, я он там під стіною лежав і ви такий. Та флер.
Та Flezzi, мабуть, зараз прийде. Треба щось зробити йому.
І оце ви весь час і ви. Чого така підлога фігова?
Нормально.
Житель, я тебе.
Просив, заливай нормально. Та не злий, нормальна підлога. Юпора.
Ладно, мені без різниці, дякую, дякую. Ладно, е, нормально. Дякую. Але, будь ласка, не кричіть, в мене вже вухо відвалюється. Я б хотів поспати, а ви кричите. Ладно, всім до побачення. І вам, друзі, до побачення. В мене день народження, тому ставте лайки. Ладно, під кінець це погано казати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, будь ласка. Е, ну, поздравте мене, в мене сьогодні день народження. Ну, якби. Поздравте, ну, ну реально. І, і поздравте за те, що благодаря он тому непонятному челіку, а хакеру, я зробив нормальні городи. Ну, майже нормальні, вони. Я не. Я ж сюди садив. Ладно, не важно. Да, не важно. Да, не важно. І. Да, не важно. І е, всім до побачення! З вами я був містер Flezzi, жителі. М, Надіюсь, вони це приберуть. Там підлога фігова. Л- Ладно, і всім до побачення! Їм дякую.